Скорпіони, вітаю! У нас вересень, Меркурій вже не жартує і життя налагоджується. Я хочу зараз вам запропонувати прогноз Таро на вересень для вас, скорпіони. Буде 5 колод. І з чого починається ваш вересень? Імператриця. Вітаю! Це прекрасна жіноча карта впевненої у собі жінки, яка господарка свого життя. Будьте в домі, в квартирі, в бізнесі, ви рулюєте ситуацією, більше того, впевнена в собі, красива, сексуальна, якою хочете бути, будьте. Тому що карта імператриці – це задоволення своїм життям, це Венера в обителі. Вам буде все подобатись, і скільки ви заробляєте у вересні, і плани на майбутнє, і що зараз відбувається. Це повна насолода, жіноча насолода своїм існуванням взагалі. Ви на троні, імператриця. Це, ну, у вас імперія. Ну, а скорпіони, до речі, ви ж, ну, досить такі амбітні в плані масштабування. Ви любите розростати, знаєте, розширюватись. Вау! Я думаю, вам сподобається скорпіон. Це також старший аркан, але це диявол. Але я люблю диявола. З якого боку? Чому я сказала сподобається? Тому що це пристрасні стосунки, сексуальні в першу чергу. По-друге, це розкішне життя. Але є і тіньова історія, звісно, бо він же ж диявол. Може бути спокуса, наприклад, залицяльник, так? Знайомий, щоб він не трапився вам потім любовником, якщо ви заміжня. Також спокуса може бути будь-в чому, наприклад, переїданні, випити спиртне зайвого, наркотики, ну тобто зловживання ліками. Тому, будь ласочка, не спокушайте долю, не, якщо ви любите свого чоловіка, не запрошуйте в своє життя третю людину, третій зайвий, а будьте пристрасні в своїх стосунках і живіть з насолодою і розкішне своє життя. Наступна колода.
Туз жезлів. Туз жезлів у нас також про побачення, яке має знов сексуальний еротичний характер. Вам це притаманне, саме сексуальний знак – це скорпіони, і це одразу відчувається на самому початку. І також в роботі ви можете почати щось нове, і у вас вистачить сили дойти, довести будь-яку справу, яку ви почнете. Це буде досить весело, на ентузіазмі і впевнено. Закохані. Старший аркан у вас відчувається дуже такий якийсь важливий вересень буде, такий, знаєте, поворотний, значимий місяць вересень буде, тому що третій, а це четверта карта, а вже третій старший аркан. Коли у нас багато старших арканів, це говорить про те, що якісь ідуть дуже важливі зміни в житті, в вашому житті, скорпіони. Тому ви будете стояти перед вибором. Можливо, це інша людина, і ви будете обирати, тому що була спокуса. Бачите? А тут знов голі люди. Це може бути обирати між чоловіком або жінками, якщо вони дивляться чоловіки. Можливо, це вибір будь-чого в роботі, стосується будь-чого, там, купити квартиру, машину, продавати ні. Ну, тобто, і вам треба буде зробити вибір. Звертайтесь за допомогою, тарологи допоможуть так, щоб ви були в виграші. Ну і хочеться наступну карту. Я завжди кажу по вибору, робіть вибір, ставте одне запитання, чи робить мене це кращою? Ось якщо я оберу ось цього чоловіка або ось цього, я з ним себе люблю, так, це стосується, якщо стосунків, і так будь-чого. Що ви хочете собі купити, або навпаки, ви будете від цього краще почуватися, щасливою. Наступна. Трійка чаш. Я думаю, що ви розберетесь. Трійка чаш – це свято, вам весело, втрьох ви зустрінетесь з дівчатами, можливо, або це співпартнери, і ви досить душевно вийдете на новий рівень. Або в стосунках, якщо це дівчата, або в підприємстві в себе. Ну, тобто, це весела зустріч, і ви там можете вирішити будь-що і ще й вийти на новий рівень. Наступна карта.
Ви можете чути зараз сигнал тривоги, але ми в Україні. Рухаємось далі. Я відчуваю себе в безпеці, ну, у відносній. Далі, п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це про ну, якась заруба, знаєте, якась спірна ситуація, якийсь мозговий штурм треба буде зробити, і ну, ви будете сперечатись з кимось, ви не зможете дійти згоди одразу. Можливо, з п'ятьма людьми, можливо, із-за чогось п'яти. Ну, я думаю, що усе буде добре. Треба просто витягнути карту наступну і подивитися, наскільки. Король мечів. Тут можна сказати, що, ну, так як якщо ви в Україні, то, можливо, якась звістка буде про чоловіка, якого ви знаєте, який несе службу зараз або воює в Україні. Можливо, вам принесуть якусь звістку, якесь таке, знаєте, від державної служби. Тому що мечі – це у нас амбітна досить така стихія і офіційна. Можливо, вам допоможе король таких знаків зодіаку, як, ну, повітряної стихії. Це близнюки, терези і водолеї. Тому, ну, це більше всього, якщо ви будете стикатися з якимись питаннями держслужби, то я вам раджу не загравати з цим, а давати те, що від вас очікують. Ну, тобто якусь справку, якісь документи, щось врегулювати, щось владнати. Ну, тобто це в ваших інтересах також. Наступна карта. Все буде добре. Це королева Пентаклів. Вам вистачить і грошей в вересні, і будете відчувати себе господаркою свого життя. Це як імператриця на початку, тільки це королева, менше по статусу, імператриця вище. Королева Пентаклів – це досить така матеріальна жінка, в гарному сенсі, вона знає ціну усьому, вона така менеджер свого життя.
Господарка знає, як, куди рухаються кошти її, як виглядати, де, що вдягати. Ну, тобто, у вас вдома буде і їжа, і чисто. Це така жінка, яка, якщо сама це не може зробити, то вона найме людину. А також вам може допомогти жінка земної стихії. Це діви, козироги і хто ще земна стихія? Господи, щоб сьогодні земною стихією. Козироги, діви і, ти бачиш, тільці. Боже, рідні. Наступна колода – Лицар чаш. Лицар чаш говорить про те, що у вас будуть рухатися відносини, тобто в гарному сенсі, вони будуть розвиватися, рухатися, можливо, вас запросять на побачення, можливо, вам запропонує ваш чоловік поїхати, піти на якесь побачення, і досить романтичне. Це може бути як сюрприз, так і домовленість з вами. Тобто лицар чаш говорить про романтизм і про рух в ділах, про приємний рух в ділах. Тобто ви будете вирішувати якісь справи досить в приємній такій обстановці. Далі остання карта, карта сили, і знов старший аркан. Четвертий серед 10 карт, це багато. Карта сили. Ви бачите, жінка тримає лева в руках. Ось так ви будете себе вміти собою володіти і своєю силою волі. Вам вистачить в цьому місяці, в вересні, на будь-що, що ви собі дозволите, замахнутися на якийсь проект, до чогось там дійти. От поставили собі план на місяць, то, будь ласка, будьте щедрими в своїх планах, ви дійдете, вам хватить сили волі, наснаги. У вас можуть бути страхи на початку, чи дійдете ви до цієї цілі, а у вас ось початок, бачите, був. Тобто ви будете вагатись, але все одно ви дійдете, тому що з такою картою ви опануєте свій страх. Ну і пам'ятайте вислів, йдіть на свій страх, там ваша сила. Ось ця карта, ось <laughs> як вона виглядає, оця фраза. Це і є старший аркан, сила. Ви опануєте свій страх і станете сильними, більш сильними, впевненими у собі.
Тому, скорпіони, я просто вражена вашим місяцем вереснем, пишаюся вами безкінечно, бажайте більшого, масштабуйтесь, як ви цього любите, ви того варті, і всього найкращого вам. Я забула і зараз хочу вас запросити підписатися на мій канал. Звісно, якщо вам було цікаво і приємно слухати. А також, будь ласка, діліться зі своїми близькими і рідними і коментуйте. Давайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, тому що мені цікаво, як ви живете своє життя, чи співпадають прогнози і чи корисно це для вас. Тому, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на дзвіночок для того, щоб сповіщання отримувати вчасно на кожен місяць прогноз на ваш знак зодіаку.